У Запоріжжі жінки, котрі опинились в складних життєвих обставинах, вимушені переселенки та представниці інших вразливих категорій, мають можливість опанувати професію, про яку мріяли та за якою зможуть працевлаштуватися. Для цього вони відвідують курси від ВОНА-хабу. Такою діяльністю хаб займається вже понад 2 роки. Вперше цьогоріч тут провели курси з журналістської та операторської майстерності спільно з телеканалом МТМ. Власне, цей сюжет – результат роботи учасниць курсів.
Мені дуже подобається нова інформація про редактуру, про монтаж, які є види зйомок, як виїжджати, як робити синхрон. Все мені це дуже подобається. І якщо я надалі буду працювати, то я думаю, що це дуже корисна інформація. Я б, скоріш за все, більш хотіла як в новинах працювати. В новинах, тому що це більш як розвивається особистість, ти вчишся по-новому мислити, по-новому розмовляти.
Я задоволена в першу чергу ставленням людей, які прийшли на курси, бажанням, зацікавленістю. От в мене було 2 лекції, і це було купа питань, і потім мені писали дівчата там і в групі в нашій, і особисто писали, були питання. Мені насправді те, що мене найбільше вразило і стимулювало, власне, приходити, спілкуватися і щось робити, це саме зацікавленість, тому що коли ти розповідаєш інформацію в пустоту і не відчуваєш фідбека, це, певно, як у артистів, так? Хочеться віддачу від людей, коли ти щось розповідаєш. І от я в першу чергу задоволена тим, що я відчувала цю віддачу, я відчувала цікавість. Проводять у ВОНА-хаб і навчання на робітничі професії, які затребувані в роботодавців та точно є конкурентними на ринку праці. Це, зокрема, малярі штукатури. Опанувати цю професію вирішило 5 жінок, а викладає тут майстриня своєї справи з 20-річним досвідом.
Я сама переселенка з міста Полог. Ми виїхали під час окупації, коли нас окупірували. Так як в мене філіал знаходиться в Дніпрі, в Запоріжжі, то я, не міняючи роботи, так тут і працюю. Тобто, виїхавши з Полог, там у нас був участок, тут у нас фірма вся та сама. Я працюю тут майже 20 років за цією спеціальністю. Я ділюся з ними своїм досвідом, я показую те, що вмію, що навчилась сама за 20 років. Я їм розповідаю, які матеріали, що до чого і як.
Чи не найбільшим попитом серед курсів ВОНА-хабу користуються ті, що орієнтовані на роботу у б'юті-сфері, зокрема навчання майстрів з манікюру. До того ж, у ВОНА-хабі планують розширяти список професій.
За ці 2 роки ми допомогли, 800 консультацій у нас за рік десь відбувається жінкам, тобто це вже десь 1500 жінок. Ми допомогли з працевлаштуванням, з навчанням, з перекваліфікацією. Ми працюємо по різним напрямкам. У нас буває, ну, зараз ви прийшли на курси майстриня манікюру, також у нас є курси майстриня педикюру. Зараз у нас також є дуже цікавий курс, це вперше ми його започаткували, це основи журналістики на телеканалі. Були у нас курси бухгалтерка, офіс-менеджерка, перукарка, бровістка, будуть ще курси запускатися.
Щоразу на курси майстрів манікюру реєструють не менше 10 людей. Деякі з учасниць зізнаються, дуже раді бути тут, адже кілька разів не встигали зареєструватись через шалений попит, адже курси дають хорошу кваліфікацію, до того ж безкоштовні.
Десь 5 років я ходжу з думками, що ось курси манікюру, так дуже цікаво. Два рази я вже прогавила у вас, вже бачила інформацію, коли вже курси закінчувалися, дівчатам вручали сертифікати. Ось цього разу встигла.
Навчання розпочинають з азів, зокрема, вчать роботі з фрезером. Тренерка курсу зазначає, основний упор роблять саме на опанування практичних навичок, аби після завершення навчання випускниці могли починати працювати у салоні чи на себе.
Я ВПО з міста Мелітополя. В місті Мелітополь в мене була своя студія, в якій я працювала багато років та й навчала дівчат. Після переїзду в Запоріжжя я працюю майстром і співпрацюю з ВОНА-хаб, навчаю дівчат манікюру та педикюру. Наші курси розраховані для дівчат-початківців, щоб надати їм можливість перекваліфікуватися і почати працювати майстрами манікюру. Наші курси розраховані десь на місяць. Тут вони будуть навчати все з самого початку, що потрібно знати майстру. Це дезінфекція, стерилізація, будова нігтя, хвороби нігтів, як робити який манікюр, тому що там технік дуже багато. Наші курси розраховані на те, що, пройдя ці курси, дівчатка можуть йти працювати в салон.
Закінчила курси з манікюру, а потім із перукарського мистецтва Анастасія Москаленко. Вона вимушена переселенка з міста Пологи. Розповідає, до Запоріжжя разом з чоловіком і дітьми виїхали у квітні 2022 року. У рідному місті дівчина працювала у ритуальній службі та займалась виготовленням пам'ятників. Коли ж переїхала до Запоріжжя, вирішила розпочати життя з чистого аркуша, зокрема із пошуку нової роботи. Ділиться, тема б'юті її захоплювала ще з підліткового віку.
Зараз я вже майстер Реконструкції та нарощування волосся. Також від ВОНА-хабу я пройшла курси манікюру. Тобто в б'юті-індустрії я знаю багато, вже багато чого. І з нею я захоплювалася, напевно, років 14. Це було, знаєте, як дві сторони однієї Насті – темна і світла. Темна – це ритуал, а світла – це б'юті.
Тоді ж Анастасія замислилась над реалізацією своєї дитячої мрії – відкриття салону краси. У цьому їй допомогли фахівці стартап-школи від «ВОНА-хаб». Під час проходження навчання дівчині показали, як складати бізнес-план, впорядковувати усі необхідні фінансові документи та звіти, а також як просувати та продавати свої послуги. За результатами проходження курсу дівчині вдалося отримати грант від «ВОНА-хабу», що допоміг їй на старті власної справи. Нині дівчина відкрила власну студію краси.
Грант від ВОНА-хабу, від стартап-школи ВОНА-хабу я виграла на 20 тисяч гривень. Цього вистачило, в принципі, щоб купити стартовий набір з кератину, ботоксу, ну, тобто такі от розхідні матеріали, так. І слідом за ним, буквально там за тиждень, я виграла грант від Укрпростору. І це вже було майже 40 тисяч гривень. Там було обладнання, і цього вистачило, в принципі, щоб закупити все обладнання, яке мені необхідно як майстру реконструкції та нарощення. Це і щипці, і утюжки, і фен, і лампа кольцева, і витяжка спеціальна для кератина.
Аби спробувати, як і Анастасія, відкрити чи розвивати власну справу, на четвертий потік стартап-школи зареєструвалась і Дар'я. Дівчина розповідає, виготовляє медові пряники. Прийшла в стартап-школу, аби мати можливість розширити свій маленький бізнес.
Я прянична фея. Я виготовляю пряники медові з ручним розписом, а також з харчовим друком. Наразі це в мене домашнє виробництво, яке я хочу масштабувати під відкриття цеху, що дозволить мені збільшити і обсяг роботи, збільшити прибуток і просто щоб це було не просто домашня робота, а звісно, щоб було це місце роботи, куди я буду приходити і працювати. Я прийшла сюди, по-перше, за знаннями. Я хочу прописати бізнес-план, звернути увагу на те, що необхідно, бо є ідея, а як до неї йти, треба отримати знання і консультації, допомогу від організаторів, від лекторів і просто з оточення, яке у нас тут зібралося. Я також сподіваюся отримати якісь ідеї, можливо, або зауваження, або пропозиції. І потім це застосувати в своїй роботі.
Навчання у школі стартапу розраховане на 2 місяці. Експертки та тренерки в основному орієнтуються на практичні знання, аби учасниці одразу ж змогли застосувати їх у роботі та реалізувати свої бізнес-ідеї. На нинішній потік зареєструвались 10 дівчат із Запоріжжя та 10 з громад області.
Дівчата будуть навчатися у стартап-школі відкриттю власної справи. Вони будуть вивчати, як просувати власний бізнес, основи маркетингу, як зробити свій товар або послугу дуже привабливою для клієнтів. Вони будуть розробляти власну стратегію просування своїх послуг або товарів. Також з ними ми будемо розробляти бізнес-план і концепцію їхнього бізнесу. Потім вони будуть це все презентувати і будемо вибирати найкращих дівчат, які отримують від нас кошти на відкриття власної справи для закупівлі обладнання.
В рамках стартап-школи учасниці проходять і психологічні тренінги та консультації. Так, під час одного з занять грали в трансформаційно-психологічну гру «Згарда». На думку психолога Лесі Прохоренко, вона допомагає розвивати стратегічне мислення та ставити правильні цілі і задачі, що важливо як у житті, так і в бізнесі.
Ця гра про трансформацію свого бажання, про його реалізацію. А так як школа вчить тому, як розпочати свій бізнес і як зробити, щоб він був успішний, то трансформаційна ця гра, психологічна гра Згарда, допомагає більш детально зрозуміти, що ти хочеш, яким ти бачиш свій бізнес і який він буде. І також, коли ти граєш, ти стикаєшся з запитанням, які можуть виникнути в процесі, вже коли буде відкритий бізнес.
Серед учасниць стартап-школи і Лілія. Жінка розповідає, грає в психологічну гру вперше, але переконана, це дозволить краще пізнати себе. До «Вона-хабу» прийшла, аби отримати корисні поради для розвитку свого бізнесу. Вже понад 10 років жінка займається фотографією.
Розвиватися і робити краще і для себе, і для оточуючих, тому що фотографія – це не тільки для мене фотографія, а щось таке особливе, що можна поділитися і отримати від людей.
І ось через 2 місяці навчання відбувся випуск четвертого потоку стартап-школи від «ВОНА-хаб». Серед тих, хто наважився стати незалежною та відкрити власний бізнес, Олена Хоменко. Жінка проживає у Петромихайлівській громаді, тож її бізнес-проєкт – це пекарня.
Моя мрія, і я думаю, що вона в мене вийде, це пекарня в громаді, тому що це дуже не вистачає цього. Ну, його зовсім там такого немає. А пекарня – це на основі, щоб це і продавалося, і можна було і скуштувати там, і випити кави. Ну, маленьке таке кафе, пекарня, магазин. Грант у мене на 20 тисяч я виграла. У мене була, ну, вона мені потрібна. Це перше, що я хочу запустити таку маленьку програму для громади – піч для піци.
А хто буде пекти?
Я є для основи, я є пекар сама, я розробляю сама всі рецепти мої, вони розроблені мною, і не один рік до цього йдемо.
Отримала грант на свій проєкт і Ганна Пузанкова. Розповідає, її мрія – це салон краси для всієї родини.
Я участвувала в гранті зі своїм бізнес-проєктом «Салон краси Фемелі», який буде розташований в Хортицькому районі. І виграла 15 тисяч на покупку обладнання. Це перукарське крісло, перукарське дзеркало і таке ж інше обладнання для перукарні. В майбутньому планується, звісно, розширення і перукарі, і майстри манікюри, бровисти, там, фахівці різних б'юті-сфер.
Протягом навчання у стартап-школі дівчата вивчали та розглядали основи маркетингу, тонкощі діловодства, прораховували бізнес-план, ознайомилися з тим, що таке витрати і що таке доходи, як правильно їх формувати і розраховувати на тривалий період часу. А також дізналися, як відкривати ФОП, реєструвати всі необхідні бухгалтерські документи, робити перші звіти. А ось під час урочистого випуску їм розказали і про гранти, котрі нині можна отримати від держави.
На сьогодні у нас діє активна програма – це власна справа, да? Можна отримати мікрогрант або грант для ветеранів. Це активна програма для всіх громадян України. Можна отримати до 250 тисяч гривень, і там є певні умови для відкриття, для отримання цього гранту. Є умови певні, якщо ви берете суму коштів до 150 тисяч гривень, то ви відкриваєте власну справу, да, і берете до себе одного працівника. Тобто ви працевлаштовуєте одну людину. Якщо ви берете більше 150 тисяч гривень, до 250 тисяч гривень, то ви повинні обов'язково взяти до себе на роботу двох працівників. У нас зараз діє ще дуже активна програма – це ваучер на навчання. Людина, яка ще не досягла 60 років, може отримати ваучер і піти навчатися за спеціальністю або професією, яка у нас затверджена в переліку наших професій.
Високо оцінюють наявність таких проєктів у нашому місті і представники міської ради, адже кожен новий бізнес, котрий відкривається у прифронтовому Запоріжжі, на вагу золота.
Це дуже гарна ініціатива, і взагалі такі хаби, вони допомагають тим жінкам, в першу чергу, які переїхали з інших міст, сел до нас в місто Запоріжжя, знайти перші знайомства, знайти друзів, трішки зробити своє емоційне здоров'я і ментальне здоров'я покращити. І це дає в перспективі створити якісь бізнеси, створити якісь цікаві соціальні ініціативи. Тому це дуже класно.
На четвертому потоці стартап-школи чотири учасниці отримали гранти на відкриття чи розвиток власної справи. Але на випускному співпраця тренерок «ВОНА-хабу» зі своїми ученицями не припиняються. Усі дівчата отримують супровід та завжди можуть звернутися сюди за допомогою.
Далі у нас буде супровід дівчат. Ми допомагаємо не тільки в започаткуванні власної справи, але й в розвитку власної справи. Також ми надаємо менторський супровід і залучаємо бізнесменів і дівчат, які вже відкрили власну справу, які вже навчалися у нас. Вони розповідають, як вони пройшли старт свого бізнесу, і цим теж допомагають дівчатам.
Проєкт «ВОНА-хаб» у Запоріжжі реалізується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Бюро USAID з питань гуманітарної допомоги у партнерстві з ГО «Ділові жінки Запоріжжя».